У магазині. Молодий чоловіче, пакет будете брати? Ні, дякую. Я до машини в руках донесу. Ось, на Мерседесі їздите, а на пакетах економите. От саме тому на Мерседес і вистачило. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Бос повернувся з відрядження, секретарка повідомляє. У мене є дві новини, погана і хороша, з якої почати? Ну, давай з поганої. Податкова арештувала всі рахунки фірми, останній контракт виявився фальшивим, а дружина зрадила вас з менеджером і вимагає поділу майна. А ще рекетири за борги захопили вашу квартиру. Ех, так, гаразд, давай хорошу. У нас буде дитина, любий. Чоловік і дружина їдуть у машині. Дружина з жахом. Ой, Васю, повертай назад. Я згадала, що забула вимкнути праску. Будинок згорить. Чоловік спокійно. Не хвилюйся, Галю. Я щойно згадав, що забув закрити воду. Як вам вдалося прожити п'ятдесят років з чоловіком у повній гармонії без жодної сварки? Дуже просто. Коли ми одружилися, мій чоловік посадив мене на фіру і повіз в своє село. Поки ми їхали, один з коней спіткнувся. Він спокійно сказав «раз». Через п'ятнадцять хвилин цей кінь спіткнувся ще раз, і він сказав «два». І вже коли ми під'їжджали до його хати, цей же кінь спіткнувся втретє. Він сказав «три» і вистрілив. Я, звичайно, почала кричати, наробила шуму, почала жаліти бідного коника. І що? Що, що? Він сказав «раз».